Дорогі мої брати і сестри, на початку про справи. Я хочу прозвітуватися перед громадою про наступне. Обласний штаб супротиву російській агресії наразі на цю хвилину чітко координує дії всіх комунальних структур, всіх об'єктів життєзабезпечення. Вчора вночі, сьогодні вранці проведені відповідні наради. Пройшло засідання обласної комісії техногенної безпеки надзвичайних ситуацій. Заслухані всі керівники всіх структур, в тому числі об'єктів транспорту, об'єктів енергогенеруючих компаній, водного господарства і так далі, і так далі, і так далі. По всіх об'єктах проведена плідна робота, визначені шляхи захисту і проведені консультації з приводу забезпечення безперебійної роботи цих всіх структур. Тож, шановна громада, хочу вас запевнити, що на сьогодні ситуація в області є контрольованою, стабільною і керованою. І це є головне. І тому прошу вас на будь-які розмови або спроби будь-яких провокаторів розповідати про те, що в області немає влади, що в області ситуація ніким не контролюється, є брехнею. Це перше.